Дидактична вправа для розвитку логічного мислення та уваги. Доповни речення. На городі росте. Так, правильно, картопля. Лікар працює у лікарні. Мама читає цікаву. Так, вірно, книжку. У саду росте червоне яблучко. У небі летить літак. На деревах жовтіє. Так, вірно, жовте листячко. Оля їсть смачне. Звісно, морозиво. Бабуся пече запашний пиріг. Котик ласує смачним. Так, молочком. Дівчинка одягає гарну. Так, сукню. Молодці. Дякую за гру.